Пацани, ну всіх тема, яка інтересує, це про заробітні плати. От яка середня заробітна плата, не кажіть точно, яка заробітна плата плюс-мінус в місяць виходить. Середня, да, колись більше, колись менше.
Ну, в середньому десь 30 тисяч.
30 тисяч. Роботодатель дає житло і все.
Да.
То ви робите від квадратного метра чи зарплата?
Від квадратного метра.
Квадратного метра і просто виходить в середньому 30 тисяч. А женаті всі одружені?
Ні.
Ніхто не одружений. Жінка толкає завжди на більші заробітки. Поки ви ще не маєте жінок, то вроді би 30 нормально. Но появиться жінка, 50 буде мало, сразу вам кажу.
Ну, будемо на більше тоді рушити.
Да. То прийдеться збільшувати робочий день. Тобто як ти можеш збільшити? Розцінка, яка є, яка така є по Києву. Значить, збільшити можна тільки чим?
Жінку заставити робити.
Це само собою. Але, ну скільки у вас в середньому робочий день?
13-12 годин, як коли.
Так, значить я вашому прорабу скажу, що для 12 часов 30 тисяч мало.
То ми самі наганяємо, щоб скоріше додому попасти.
Тож ми від квадрату.
Або ви кажете неправду, що ви тридцятку заробляєте, або слабенькі спеціалісти мають.
Ні, ну по-різному буває тож.
Тобто це середнє просто. Десь простой може бути, десь щось.
Так.
В середньому тридцяточка.
Скоріше зробимо, скоріше паспорта вернемо.
Да.
А. Скажи, а які ще роботи робите? Я бачу, що ви наносите американку так звану, малярку і плиточники, тобто універсали.
Різні робимо роботи. І плитку ложимо, і так.
І гіпсокартон можете зробити.
Так.
Володі повезло з вами. Скажіть, а з того, що от ви заробили по 30 тисяч, скільки на життя проїдаєте в Києві? Бо заробляти можна і 50. У мене, наприклад, є такі випадки, що заробляють і по 40, а додому їхати і нема з чим їхати.
Ну, в день на чотирьох десь тисяча йде.
Поїсти. Тобто, якщо ти приїхав 25 робочих днів там в місяць, 7,5 тисяч, 7,5, ну це нормально, я рахую.
Так.
Тобто ви за місяць десь так плюс-мінус двадцятку везете.
Так.
Скажіть, а хтось працював з вас за кордоном? В Польщі?
Я працював.
От скажи, от їдеш з Польщі, завжди привозиш більше денег, чим звідти. Чого? Мінус однаково.
Ні, ну майже однаково.
Майже однаково. А знаєш, що я думаю, що там просто в Польщі поляк заставляє працювати, а тут...
Так, я робив на будові. Поляк стоїть і наблюдає.
Тобто я по своїх даже хлопцях бачу, що як в них хтось є над головою старший, все, вони там заробляють по 50-60 тисяч. Тільки вони йдуть на свій хліб, ну як, типу, самі по шабашкам і так далі, 30-40. Чого? При той самій розцінці. Самі себе не можуть заставити працювати. Ще така тема у нас от по спиртному. Як відноситесь до спиртного?
Не п'єм.
Взагалі не п'єте.
Воно на весіллі.
Такий у мене один ролик є в TikTok, де пацани кажуть, що от ми робимо, наприклад, там фасад по 600 гривень. Знаєте, хто найбільше хейтив? Свої ж будівельники. Беріть, беріть побільше, а нам буде більше роботи за дешевше. Тобто я рахую, це неправильно, що будівельники самі себе це перебивають, друг другу підсирають. От ви знаєте, що ще з радянських часів будівельник – це саме бидло. Було так.
Ну.
І зараз чого конфлікт між замовником і працівниками? Знаєш що? Бо вони тебе вважають, якщо він зробив на хату, він бос великий, а ви ніхто. От виходить, що такий великий розрив між працівником і замовником, і йде така зневага. Тобто більш сварок, ніж в строїтельстві, між замовником і працівником немає ніде. Щось такого немає, там продукти купуєш, заходиш, чи до лікаря йдеш. От саме замовнику треба посваритися з будівельником. Я кажу, він рахує нас за гімно. Ви себе ж рахуєте тупими?
Ні, не рахую.
Ну. Скажи, а десь вчилися? Чи так самоучки?
Ні, самоучки.
А по скільки років всім в середньому?
22 мені, йому 23.
Вік будівельника дуже короткий. Років 50 все. Ви вже, як знаєш, як говорять, спрацьовані. От треба думати або заначка, або якийсь ще паралельно бізнес відкривати. Я, наприклад, коли працював так само руками, як ви, от шпаклюю собі, а голова думає, як з цього гамна вибратися. Ну, я ж не блогером сразу став. Тобто, це мене зараз, я забезпечив собі якийсь кусочок хліба і зараз просто цим займаюся для душі, грубо кажучи. Мене питають, в чому смисл твого блога? Блог – піднять нашу професію. В Європі, да, будівельник – це одна з найбільш оплачуваних професій. Він получає на рівні з поліцейськими, з медсестрами, з вчителями, а то може і більше. А в нас щось привикли, що будівельник має заробляти 10 тисяч, поліція 40, врач 60, тим паче взятки, а будівельник має бути ні з чим, вонючим, нещасним, спрацьованим.
Гразним.
І, ну, що там казати, всі будівельники, якби не бачачи виходу з цієї ситуації, ну, присідають на стакан. Тобто я мало бачив, ну, ви ще молоді, але вже хто там за 30, хто стає вже в таку більш позу, ну, вже розуміє, що виходу нема куди, всі присідають на це діло. Ну, я вам точно кажу, мене через мої руки пройшли тисячі пацанів.
Угу.
Тисячі. Ще молодими не п'ють, вже тільки де років, ну, після 30 сразу кажу. Коли вже бачиш, що не можна вже ну, не, тобто, да, ну, хоча б стремитися бригадіром бути, у них прораби Вова, от Вова розкаже вам.
То треба міняти професію.
Він сюди теж приїхав простим електриком. А чого от він став прорабом? Скільки тобі років? 30. Тобто у вас теж років 8, щоб стати прорабами. Прорабами або, наприклад, знаю, у мене є один успішний кейс, де хлопець робив криші, якщо нас Рома бачить, привіт. Йому зараз десь років 38-39. Тобто, що він заробив? Побудував класний будинок, класна машина і має свою грузову техніку, трактора, евакуатор і так далі. І він працював руками, він не був прорабом. Він сам працював і цього достиг. Ну це одиниці. Тому, звісно, треба заробляти, хоча б якісь, ви ж можете самі будувати. В своєму селі, в своєму містечку, якийсь кіоск, якийсь магазинчик, якусь СТОшку, під оренду даже здати, якийсь цей. Але я вас прошу, поки ще тим паче не одружені, відкладайте кожну копієчку. Бо в мене працюють хлопці по 50 років, то вже на них жалко дивитися. Вони реально...
Ну я зараз будуюся вдома.
Тобто от, правильно. Але чого ти будуєшся, а не відкладаєш ту саму копійку, наприклад, на Ну, на бізнес.
Будова.
Може, це краще було б.
Малини насадили.
Малина садила, це правильно.
Так.
Тобто,
Гарного є.
Але в цьому році не пішла так.
але в цьому році не пішла. Ну, в цьому році і гречка так само. Тобто була малина по 100 гривень, всі подумали, опана, станемо багатими. Всі кинулись в малину, гречка була по 60-70, всі пішли в гречку, а зараз намолотили стільки гречки, стільки малини, що вона впала в 3 рази.
Да, думали, заробимо.
Ну, то який все-таки шлях бачите? От заробляєте кошти. Якщо взяти, ти відкладаєш, можеш відкладати 20 тисяч. Ну, ти привозиш додому їх.
Ну.
Але там сразу друзі по 100%, знов кабаки сразу в селі.
Ні, нема такого.
І з тих 20 залишається в крайньому случаї, щоб 10 залишилось, ще нема такого. От реально в рік, от скажи, от реально в рік odложить 200, получається, тисяч.
Нема такого.
30 заробляєш, 10 проїдаєш в Києві, там особо не гуляєш, не бухаєш, 20, є 12 місяців, хай 2 там ще на якісь розходи, вдіться, ще щось, телефон. 10 місяців по 20 тисяч, 200 тисяч. Одложив за цей рік? Получається відложити?
Ну, за це й не відложив.
Чого? Роботи менше було.
В малину кинувся.
А, ні, ну то вкладення все одно. Рахується, що ти відложив.
Ну, да в цьому році прольот.
Ні, але ти малину посадив на своєму участку.
Так.
Вона тебе залишилась, буде в наступний рік. Ну це як пасивний доход. Оце непогано.
Ну, будемо надіятись.
Збирайте грошики, відкладайте і будете.
Дякуємо за пораду.
Вова, я кажу, Вова, яка проблема? Може робочими допомогти тобі чи що? Він каже, знаєш, мені треба хороший помощник. Ну, то якщо повірте, що він дивиться за вами, хто з вас може бути хорошим помощником. Кожен шукає собі прораб хорошого помощника. Так, Вова, чи ні? Ну, 100% так. Я завжди собі підбирав людину. Все, дякую вам.